Адресник для собак – це просто маркетинг, це небезпека. Якщо у собаки є чіп, тоді тег не потрібен.
Ан.
Адресник людина просто зніме та викине, а собаку залишить собі, а чіп вирізати неможливо.
Так.
Так, так, і таке нам пише. Тож давайте разом розбиратись, чи потрібен собаці адресник та чіп. Почнемо з чіпу. Він обов'язково повинен бути, та ще його потрібно зареєструвати у базі, щоб там були ваші контакти. Чи швидко за допомогою нього знайдеться собака?
Ти.
Ні, тому що він, по-перше, може бути пустий, а по-друге, людина, яка знайде вашого песика, може не знати, що таке чіп взагалі.
Взагалі.
Адресник – це яскрава прикраса, яку побачить кожна людина. На ньому ми вказуємо ім'я улюбленця або якийсь надпис та обов'язково номер телефону власника.
К.
Кожен вміє телефонувати, тож просто набрати номер телефону – це не є проблемою, і так тваринка знайдеться набагато швидше. А якщо дивитися зі сторони, що собаку або кота хочуть поцупити, що тоді?
Ше.
Звісно, адресник можна викинути, але і чіп не збереже вашу тваринку від такого.
Кого.
У висновку тваринка повинна мати зареєстрований чіп та яскравий адресник з актуальним номером телефону власника.
К.
Бережіть своїх улюбленців, а за адресниками звертайтесь до нас.